Закон про мобілізацію, ухвалений Верховною Радою України, є нікчемним законом. Він не вирішує жодну проблему, яка існує в Збройних силах України. І, зокрема, найголовнішу проблему, проблему самої мобілізації, проблему демобілізації. Особливо проблему демобілізації. Пам'ятаємо, що у нас є в Збройних силах України офіційні підрозділи смертників. Їх можна так і переназвати, не називати якась там механізована там частина підрозділу, там взвод, рота, ВЧ, але називати смертники, номер такі. Бо вони є такі. Їхня доля бути лише в першому окопі. Якщо зменшується, кардинально зменшується кількість військовослужбовців живих, їм дають нових, їм дають нових, і так до безкінечності. Тобто є оці підрозділи смертників, які воюють, а є підрозділи такі, як я, які, ну, десь тут поряд ходять, а є такі, які взагалі сидять собі в себе в хаті. І тих, які сидять в себе в хаті, в два рази більше, ніж тих, хто воюють, і тих, хто такі, як я. Розумієте, в чому проблема? Тобто це є свідомо, спеціально організована оцією злочинною антиукраїнською владою система, яка має основну мету. Їхня основна мета – не мобілізувати українців в єдину могутню силу, створити могутні збройні сили для того, щоб перемогти Росію. Ні, це є потім. А основна проблема – це упокорити непокірних, це перетворити українців в біомасу, знищити патріотизм і націоналізм в українцях. А як це можливо зробити? Як можна змусити українців почати ненавидіти Україну, почати зневажати Збройні Сили України, нашу державну інституцію? Як? Зробивши рабами, закривши кордони першочергово. От закрили кордони. Який це дало ефект? Пам'ятаємо, що в перші тижні і навіть місяці війни у нас десятки тисяч українців поверталися з-за кордону спеціально для того, щоб встати до оборони України, щоб вступити в Збройні Сили України. Пам'ятаємо, що такі були процеси. Це було нормально. Потім взяли і закрили кордон. Для чого? Для того, щоб людина відчувала себе в клітці. Людина відчувала себе упокореною. Потім відсутність демобілізації в лавах Збройних сил України. Для чого це? Для того, щоб людина себе тут відчувала в клітці. Людина, яка має таку форму, щоб вона відчувала себе уярмленою. Сильно, не сильно уярмленою, але щоб відчувала себе рабом. Тому вони і зробили норму, що людина, яка є в Збройних силах України, вона тут має бути до смерті або до перемоги колись там через не знати скільки років. Бо такими темпами, якими вони кують перемогу, якими вони розбудовують наші військово-промисловий комплекс, вирішують політичні питання, звичайно, що та перемога буде не в найближчому майбутньому, а трішечки пізніше. І третя складова – це відсутність отих ротацій, коли одні лише воюють, а інші лише ходять в такій самій формі, десь там дуже-дуже далеко від фронту. І Тож говорити багато, всі ми ті проблеми знаємо, але, на жаль, наша Верховна Рада і, зокрема, наше Міністерство оборони вже оновлене, і наш головнокомандувач, вже новий головнокомандувач, і наш президент бачать вирішення проблем мобілізації саме таким чином, яким вони ухвалили оцей закон. Тож ганьба отим всім ворогам українського народу. Звичайно, що у нас зараз вибір невеликий. Ми зараз маємо вижити, перемогти і не забути, що після перемоги над клятою рашкою ми маємо перемогти ту владу, яка в Україні існує, у ту владу, яка винищує українців, у ту владу, яка не дає нам розбудувати могутні збройні сили і не дає нам розбудувати нашу прекрасну і величну державу, державу українського народу, в якій українці будуть жити, а не будуть кочувати по світу в пошуках кращої вітчизни.